Геть московський патріархат! Геть московський патріархат! Геть московський патріархат!
В Івано-Франківську біля храму Святого Різдва, який нещодавно обшукували Ес Бе У, зібралися небайдужі франківці, аби відверто висловити свою позицію щодо попів Московського патріархату.
Ми знаємо, що тут знайшли дуже багато доказів того, що ця церква співпрацює з Москвою, що ця церква співпрацює з ворогом. Е, є дуже багато матеріалів у них, дуже багато пропагандистської літератури, яка використовувалася для того, щоб вербувати тут місцеве населення. З нашої землі треба виганяти як російську армію, так і тих, хто молиться за них, молиться за Путіна, за ворога України, і хто дуже багато років в нас розвивав мережу свого такого впливового органу, тому що ми всі розуміємо, що всі священники, тобто батюшки, попи церков Московського патріархату, це люди, які підпорядковуються тільки Путіну через їхніх патріархів Онуфрія, ну і Кирила відповідно.
До натовпу доєднувалися перехожі та небайдужі люди. За акцією уважно спостерігав протоієрей храму. Він поспілкувався з протестувальниками, звинувачення у пропаганді заперечував, а від відповідей на питання журналістів та протестувальників ухилявся.
Да.
Чому ваші єпископи є єпископами Російської православної церкви?
Де є російської?
Про що відображає сайт Російської православної церкви?
Немає такого. Де? Де написано?
На сайті Російської церкви.
Ви знаєте завдання церкви взагалі? Ви маєте поняття про церкву?
Ви відповіли на моє запитання?
Що таке церква на землі?
Я
Під час акції протесту пролунав сигнал повітряної тривоги. Тож працівники поліції попросили учасників пройти до укриття, яке знаходилось на території церкви і куди протоієрей не дуже хотів пускати. Вочевидь, не випадково, адже прямісінько біля входу до сховища люди побачили російську літературу.
Служебне указання.
Ну, ви що?
Издательство Москва дві тисячі.
Який рік? Докажіть, покажіть, будь ласка.
А чого зберігаєте це?
Покажіть, покажіть.
Чого зберігаєте оце?
Воно зберігається де? Ви бачите, де зберігається?
Де? Ну яка різниця? Воно є у вас.
Про знайдену пропагандистську літературу протестувальники повідомили поліцію. Валентина Федорчук, Ігор Попик, телеканал чотириста два.